Ох, щось мені здається, саме час починати відео про спростовування фактів про Нідерланди, які я знала. І я думаю, що ми почнемо з того факту, що мені казали, що голландці закриті люди. Але я вам скажу, це далеко не так. Ні, голландці не закриті. Вони навпаки дуже прямі. От дивіться, я знайомлюся просто з перехожим нідерландцем. Вони дуже-дуже відкриті до всіляких розмов. Вони можуть просто їхати по велодоріжці і всім казати «Hi, hi, hello, hi». І це дуже класно для них. Вони можуть почати розмову будь з ким. І коли я кажу, що я з України, що я українка, вони кажуть, так що, коли додому? Реально, це просто 100 із 100 людей. Голландців, з якими ми спілкувалися, всі запитують, коли додому. Вони не церемоняться, вони просто говорять, що думають. Звичайно, це не в такій формі, що о, коли ви звалите. Але це таке запитання, яке вони можуть задати, коли додому. І, звичайно, ми кажемо, та ну війна, ну ще не додому. Вони такі, ну окей, окей. Вони дізналися, що вони хотіли. Вони прямі, вони не скритні. Другий дуже цікавий деяким факт про те, що тут дозволені наркотики у вигляді куріння трави марихуани. Так, це так і є, але це більше туристичний хід, бо їх можна використовувати, їсти там чи курити тільки в особливих місцях, які називаються кофішопи. Якщо ви робите це вдома, на вулиці або не в кофішопі, ви будете платити штраф. Але якщо ви вирощуєте <laughs> ще у себе вдома це, ви будете платити великий штраф. Третій факт про те, що тут взагалі всі пересуваються на велосипедах. Ну, що можу сказати? <laughs> Коли я їхала в Нідерланди, я думала, що тут просто 5 машин на все місто. Але ні, тут багато машин і не тільки електромобілів. Бензинові та дизельні кари просто переважають, аніж електромобілі. Але, звичайно, велосипедів тут найбільше. Від цього, що ми бачимо на вулицях? Стрункі, підтягнуті люди. От такі от прям гарні, навіть у старості. І це дуже надихає. Вони реально багато часу проводять на велосипеді і за це виглядають супер.
Ну, але, звичайно, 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 не всі. Якщо ви спілкуєтесь з голландцями, а не переселенцями якимось або людьми з інших країн, експатами, то взагалі ці правила реально працюють. Тож, якщо хочете більше дізнаватися про Нідерланди, я залюбки буду розповідати про це, а ви підтримайте мене, поставте лайк.